Так. І от, продовжуючи моделювання. Як нам далі моделювати стіл? Я беру з вами, виділяю цю нижню сторону і натискаю клавішу І. У мене сразу включається, от на клавіатурі, у мене сразу включається що? Операція Inset, тобто встраювання, вбудова полігона в вже існуючі полігони. Бачите? Воно його якби вбудовує. Далі, для того, щоб створити е, оцю от коробку, да, столешниці, я натискаю ще один раз І і роблю таку штуку. І далі починається саме цікаве. У нас з вами внизу, ось тут з'являється така чорна рамочка. От коли ми з вами робимо якусь операцію, модифікатор приміняємо, у нас тут з'являється ця штука. Ця рамочка називається оператор. Оцей оператор, якщо на, на, натиснути на стрілочку, в ньому з'являються отакі от написи. Це характеристики цієї операції. І у нас отут, от, в цих характеристиках, є така класна штучка під назвою Outset. Вибрати зовнішнє. От. Не Outset, зараз сорян, Select Outer. От, вибрати зовнішнє. От. І у нас одразу вибір, бачите, з центру переміщається на периферію. Ми можемо потім це зробити вручну. Але одразу можна зробити, що не зробити одразу. Правильно? От. Ми можемо це вибрати. І можемо з вами що? Натиснути Extrude Faces Alt-E. І у нас буде з вами що? Екструзія, у нас готова столешниця. Тепер справа за малим. Нам потрібні з вами ніжки. Нам потрібні з вами ніжки. Як зробити ніжки? І просто, і складно. Ми можемо, ну як? От у нас є розріз, дивіться. Я в першу чергу роблю розріз тут і роблю розріз тут, по центру. Тут у нас, у мене залишається, виходить, два розрізи. Да? І відповідно у мене ось ці полігони, дивіться, уже, зараз, сорян. Ось ці полігончики, от, можна буде робити з ними Ось цю штуку, витискати з них ніжки. Але є одне але. Треба ще ввести розрізи. Для чого? Тому що краще, нам же ж ніжка де буде рости? З, з краю столешниці, да, як правило, вона росте. Тому ми беремо з вами, ставимо, можна на око ось так підтягнути. Ну, краще робити це, дивіться. Поставили, натиснули на нумпаді клавішу сім, вид зверху. І натиснули клавішу дев'ять, перевернули вниз, вид знизу. І от з цього виду берете і вводите оці розрізи. І буде одне но. У вас розріз буде, бачите, він буде повторювати, ну дивіться, у вас розріз буде повторювати оцю штуку. Що не зовсім є е, зручним. Нам би хотілося, щоб у нас тут розріз був ідеально прямим. І отут він був ідеально прямим. І ми потім з оцього шматочка з вами витиснули а, ножку. Да? Тобто у нас ніжка пішла б отак от поряд зі столешницею, в принципі. А, оце було б нам, ну, на наш смак краще і логічніше по великому рахунку. Як це зробити? Покажу два методи. Один з яких я вам показував, він не зовсім хороший, якби, але з чогось починати треба. Дивіться, ну, не зовсім правильний метод. От я спочатку роблю оцю штуку, от я вибрав, да, вибрав оцю, оцей розріз, ну і поставив його, припустимо, от сюди. Натиснув прозорість, вибрав кнопочки і дивлюсь. Ага, у мене отут, от, коротше, цей розріз, от він іде по діагоналі. І що мені зробити? По осі Y, да? Я натискаю клавішу S, Scaling, і натискаю Y. І починаю отак от, типа, ці кнопочки, бачите, на, ну, підганять в один, в одну ось. Scale і Y. Можна так зробити, але це не зовсім зручно. Да, ми получаємо наш результат. Ми получаємо наш результат. Але це не зовсім правильно і не зовсім зручно. Як зробити краще? Зараз продемонструю. Для того, щоб зробити краще, треба зайти в Edit, от сюди, зайти у вкладочку Preferences. І отут знайти таку штучку під назвою Loop.
Tools. От. І включити, поставити галочку. Потім натиснути теж тут Mesh. Ну, тут Loop Tools, воно і Mesh Tools заміняє. І все заміняє. Ну, все рівно перевірити. Mesh. От, Edit Mesh Tools теж його включити. Щоб воно у вас було Loop Tools і Edit Mesh Tools. Це треба включити в розширеннях. І тоді буде нам щастя. Щастя буде от таке. Дивіться. Ми з вами ставимо розріз, підтягуємо його. Да? От у нас точечки вибрані. Ви бачите, що вони на різних е, координатах, і вони повторюють оцей профіль. То тепер ми можемо просто клікнути лівою кнопкою миші, не лівою, а правою кнопкою миші, отут по порожньому місцю. І от в цьому списку, бачите, вибрати в розділі Loop Tools, вибрати Flatten, сплощення і подивитися. Ну, зараз. Трішечки не вийшло. Давайте подивимось. Flatten. Ну, от бачите, тут нормально так сказати, щоб не спрацювало. От. Не спрацювало. Але давайте спробуємо Best Fit, зараз, нормаль. Давайте різні роз... View. Зараз, давайте різні, різні його варіанти спробуємо. Ага, сейчас. Loop Tools, Flatten, View. Ні, не, не виходить, да? Давайте спробуємо збоку зробити. Я думаю, це буде нормально. Ні, не підходить. Бачите, от а, спробуємо тільки по осі Y. Ні, да, то есть тут теж у нас не підходить. Так, хорошо. Давайте спробуємо, дивіться, спробуємо примінити трансформації. Можливо, це нам допоможе. All Transforms. І пробуємо зараз.
Ні, все рівно. От бачите, все ж таки, все ж таки, конкретно в цьому випадку Scale Y працює. От так от, бачите. Тобто не завжди хороший метод, а іноді от такий примітивний він нормально, нормально працює і можна досягнути того, що нам треба, за рахунок отакого достатньо примітивного методу, але при цьому, дивіться, у нас залишається ідеально рівна поверхня, але при цьому сіточка у нас така, як нам треба потім для вирізання. Нам достатньо зробити одну сторону. Ми потім перенесемо це от сюди. За допомогою модифікатора дзеркало. Ми модифікатори з вами вже розглядали. Тепер нам треба розрізати що? Ось цю частинку, щоб виділити, виділити ось тут нашу ножку. Але перед цим ми можемо з вами наш вибраний оцей надріз, наш вибраний надріз легко перемістити. Припустимо, от сюди, щоб він у нас рівно був по сіточці, по нашій. І щоб він не був сильно великим, нам сильно великі ножки не потрібні з вами. Не потрібні. І е, тут ми робимо з вами розріз. Ну от. Зробили. І у нас по тому ж самому методу, який у нас був, можемо спробувати, звичайно, Loop Tools Flatten, але це призводить от до чого? До наявності деформації. Тобто, ну, не працює, на жаль, тут цей плагін так, як хотілося, тому тут Scale розмір. І ось X назначаємо. І у нас ці точечки по осі X починають сходитися в одну нормаль. Бачите? Знову zoom зробили, Scale, X. Це я занадто. Ну, якісь незначні розбіжності можуть бути, але от вони. Тобто воно у нас нормально е, працює. І ми то точно так же з вами беремо операцію перетягування по X і ставимо туди, куди нам це, припустимо, треба. От поставили. Цього достатньо на даний момент.